Друзі, слава Україні і героям слава! Знову вітаю вас на нашому YouTube каналі, і сьогодні ми поговоримо з вами, як на електронній карті можна зробити групування за певними ознаками, такими як тип лісу, порода, площа, запас і так далі. Отож, для того, щоб ми почали роботу, відкриваємо дану програму. Е, значить, як можна е, продовжити роботу у вже е, зробленому попередньому проєкті? Значить, є кілька варіантів, ви або можете в самій програмі подивитися ось так, як ми зараз бачимо у мене на екрані. Тобто є останній проєкт, можемо тут нажати, і ми повертаємося до останнього проєкту, з якого працювало. Або якщо це проєкт якийсь не останній, а якийсь вже дуже давно, відкриваємо проєкт, відкрити, і з папки вибираємо відповідний, <clears throat> відповідний проєкт. Наприклад, оцей Розточчя, що нас цікавить. Або ж в нас вже є готовий е, збережений файл, от так як у мене ось тут на, на локальному диску. Я просто е, клацаю два рази мишкою лівою, і він відкривається. Отож, оце в нас останній проект, який я вам пояснював минулого разу, як <clears throat> загрузити, завантажити shape-файл і отримати відповідно якусь карту з підложкою, прив'язкою до географічної, географічних даних. Значить, ми бачимо, тут ми зробили карту Львівського Розточчя, вона, а ми зробили її прозорою, бо спочатку вона в нас була одно, одного якогось кольору, і з межами виділів. Сьогодні я вам покажу, як можна, власне, ці виділа погрупувати по певних якісних, кількісних ознаках. Значить, для того ми ось тут в лівому, лівій стороні нижній бачимо робота з шарами, натискаємо правою клавішею на Оль виділ і вибираємо властивості. Нам відкривається нове вікно, воно автоматично нас переспрямовує на символіку, якраз вона зараз нам потрібна. Ну, але я вам казав, що тут є дуже багато, багато даних, з якими ми можемо працювати. Ну, нас цікавить символіка. Потім вибираємо отут вверху замість звичайного знаку, бо звичайний знак нам потрібний буде для перемальовки, а тут є різний категоріальний, тобто де буде по категоріям групувати, градуйований на основі правил, тобто це вже в інших відео ми вам пояснимо. Значить, вибираємо категоріальний.
Потім тут, де значення, вибираємо, за яким показником нам треба буде класифікувати. Ну, давайте попробуємо перший показник name, тобто за назвою. Зараз побачимо, що в нас вийде. Вибираємо name. Тут внизу, внизу даного вікна вибираємо класифікувати. Ми вже бачимо, що в нас буде два параметри: Верещицьке і Ставчанське лісництво. І е, натискаємо Застосувати, ОК. І, як бачите, в нас дана територія Львівського Розточчя поділилася на два кольори. Це, власне, <clears throat> оцим кольором фіолетовим позначено Верещицьке лісництво. До речі, можна тут його забирати, як бачите. І Ставчанське лісництво — це такий зелено-жовтий якийсь колір. Власне, воно у нас посортувало. Давайте е, попробуємо прокласифікувати за іншими параметрами. Знову ж таки, оль-виділ правою клавішею, властивості, е, символіка, тут де значення вибираємо інший параметр. Ну, давайте попробуємо цього разу за складом. Склад. Класифікувати. Воно е, питається, чи, чи виділили попередній, так. І бачите, дивіться, які тут у нас дуже є великі. Нажмемо ОК. І ось як у нас буде виглядати карта. Дуже тут багато є різних варіантів. Якщо тут ще ми нажмемо, де тут трикутник біля All виділ є, то отут ми будемо бачити різні параметри. І ми можемо тут, наприклад, забирати галочку, і воно у нас буде, тільки тут дуже їх багато різних типів. І я ну, тут не, не скажу вам, де воно, о, там щось трошки забирає, але тут є дуже велика класифікація. Давайте попробуємо. Тобто, таким чином ви можете класифікувати за різними параметрами, і тут це можна зробити за також за ярусом, елементом лісу, віком, висотою, діаметром, групами віку, бонітетом, тип лісу, повнотою, запасом, породою, наприклад, чи деревним видом, як залежно там у вас буде написано. Ну, давайте попробуємо ще за деревним видом класифікувати. Так. Застосувати. Окей. От бачите, як деревний вид. У нас, відповідно, ми, наприклад, отут у нас береза повисла, ми можемо бачити. Там є бук лісовий, от його у нас, напевне, найбільше. І інші якісь параметри в нас є. <clears throat> І сосна ще у нас, очевидно, є так. Е, ну, е, тепер давайте ще я одну класифікацію вам наведу. Наприклад, за типом лісу. Відповідно, за типом лісу властивості Символіка категоріальний, тип лісу, класифікувати, так, застосувати, ОК. Ось у нас посортовано за типами лісу, і як ми бачимо, у нас тут є різні типи лісу. Що я вам хотів на, на даному моменті показати, як можна поміняти кольори забарвлення відповідних категорій, щоб вони, наприклад, вам були зрозуміліші для сприйняття. Ну, наприклад, візьмемо типи лісу, пов'язані з переважанням сосни. Наприклад, тут є вологий дубовий субір чи сирий вологий дубовий субір. Нажимаємо два рази на даний тип, вибираємо Simple File і колір заливки. Ну, я би, наприклад, вибрав сосну ближче до зеленої. Мені так краще. Наприклад, такий колір. І окей. Так. І ми вже бачимо, так, а їй дуже мало, дуже мало, тому цей. Давайте попробуємо поміняти цей тип лісу. Він більш вологіший. Ну, давайте його трошечки зробимо. Нехай буде такий салатовіший колір. Окей. Все, відповідно, він у нас е, інакший колір. Відповідно, таким чином ви можете тут поміняти кольори, наприклад, дуб ближче до коричневого я би зробив, там березу, наприклад, більше до білішого. Ну, тут, тобто, це ваше бачення, як ви це зробите, але це можна буде зробити. Також стосовно порід, якщо посортувати за породами, тут ось так. От, оцей, власне, тип розподілу я буду пояснювати на наступному разу, тому що тут буде робота з таблицями атрибутів. Тепер саме найголовніше, як завжди, як зберегти даний файл. Коли ми зробили, відповідно, групування за типами лісу чи за породами. Ну, для прикладу, я зараз зроблю групування за породами. Так? Беру тоді, чи за іншими показниками. Давайте візьму будь-який інший показник, властивості <clears throat> за, наприклад, за, за е, діаметром. Де це у нас діаметр, аж це висота. Класифікувати. Так. І застосувати ОК. У нас є розподіл відповідно за діаметром, тобто є по основних, як бачимо, ступенях через два сантиметри. І зберігаємо, як завжди, проект, зберегти як, і е, напишемо гру або класифікація за діаметром.
Або, е, перепрошую, без пробілів. Можна просто написати діаметр. Зберегти. Закриваємо. Перевіряємо, чи все в нас працює. Діаметр відкриваємо і маємо отримати вже карту даного проекту з групуванням за діаметром. Ось дане групування. Дякую всім за увагу. Працюємо разом на перемогу. Не забувайте писати коментарі, ставити вподобайки. Всього вам найкращого. До побачення.